Малята, на цьому занятті ми з вами будемо говорити про щось дуже рідне та особисте. А про що саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я. Разом з ним йде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. Здогадались, що за слово? Слово це? Правильно, наше ім'я. Ім'я людини – це не лише вияв любові, сподівань, які вкладають в нього батьки при народженні дитини. Ім'я дається людині раз на все життя. Хто ж може дати ім'я немовляти? Імена дітям можуть давати батьки, братики, сестрички, дідусі і бабусі. Ці імена записані у вашому першому документі – свідоцтві про народження. Давайте своє ім'я пригадаємо, як вони лунають, послухаємо. Моє ім'я Світлана. А ваші ім'я як звучать? Як ви вважаєте, чи завжди люди мали імена? Напевно, все-таки не завжди. Отже, сьогодні ми з вами здійснимо подорож у минуле. Навколо себе повертай і в минуле потрапляй. Діти, куди це ми з вами потрапили? Ми перенеслися з вами на багато-багато років назад, коли люди жили всі разом у печерах, були всі родичами. Спочатку у первісних людей не було імен, і спілкуватися було дуже незручно. Вони зрозуміли, що потрібно спілкуватися, звертатися один до одного по імені. Тоді вони придумали імена. Але перші імена були незвичайними. Одним давали імена за кольором волосся – рудий, черняк, а іншим за зростом – малий, коротун. Серед первісних людей були і сміян, і силач, і буркотун. Як ви вважаєте, чому? Ім'я – це те, що дано людині на все життя і відрізняє її від інших. Навколо себе обернись і в садочку опинись. Діти, от ми й повернулися з нашої подорожі у минуле. Так, ім'я у нас різні, але всіх нас люблять вдома. Так іноді можна почути звучання імені по-різному. Малята, давайте ми спробуємо з вами вимовити імена по-різному, лагідно чи сердито. Коли говоримо ім'я сердито, то покладемо синю квітку, а якщо лагідно, то жовту. Максимчик, Максим, Марічка, Марія, Івасик, Іван, Софійка, Софія. Нехай теплі кольори на галявині сяють, лагідними іменами завжди всіх дітей називають. Діти, але буває таке, що в одній групі або класі може бути декілька дітей з однаковими іменами. Як же їх розлічати? Що ж тоді робити? Кого ми називаємо ім'ям і по батькові? Правильно, дорослих. По батькові це означає, що так звуть або звали вашого батька. Якщо батька звуть Олександр, то для дівчинки по батькові буде Олександрівна, а для хлопчика Олександрович. Мого батька звали Володимир, тож я Володимирівна. А ваше як по батькові? Багато імен прийшли до нас з давніх часів, частково змінювались. Кожне ім'я щось означає. Хто знає, що означає ваше ім'я? Максим означає превеликий, Маргарита – перлина, Олена – сонечко, Оксана – гостинна, Анна – ласкава, Даша – великий вогонь, Катя – чиста, здібна, Олександр – захисник, Женя означає благородна, Денис – суперечливий, Маша – добра, лагідна, а Іван означає дар Бога. Найкраще, наймилозвучніше ім'я можна забруднити поганими вчинками і навпаки, звичайне ім'я можна зробити дорогим, незабутнім для людей. Пам'ятайте народну мудрість: не ім'я прикрашає людину, а людина прикрашає ім'я. Ми сьогодні з вами багато говорили про імена. Якщо ви не знаєте, що означає ваше ім'я, то ви можете спитати у своїх батьків, вони вам про це розкажуть. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!